Доброго дня, діти! Сьогодні знов у мене гості. Це наші веселі казкові хлопчики Незнайко, Буратино і Карлсон. Вони тут погралися, а тепер треба навести лад. Вони хочуть допомогти мені. А я спочатку вирішила їх перевірити, чи можуть вони зосередитись, уважно виконати доручення. Ось у мене є такі рукавички. Їх можна прикрасити візерунком, але тільки так, як на зразку. Ось я зробила такий зразок. Треба зосередитись, уважно розглянути візерунок, запам'ятати його. Ви теж, малята, запам'ятайте, щоб потім побачити, чи правильно виконали завдання хлопчики. Усі запам'ятали? Зразок я забираю. Поки, поки хлопчики працюють, розглянемо елементи, які, якими вони прикрашають рукавички. Вони використовують червоний квадрат, зелений трикутник і червоний круг. Так, все, вже зробили. Перевіряємо. Ось робота Буратино. Правильно він зробив? Ні. Що, невірно зробив Буратино? Фігурок стільки, скільки треба. Вони на своїх місцях, але їх колір не відповідає зразку. На зразку кружечки і квадратик червоні, а у Буратино вони зелені. На зразку трикутники зелені, а у Буратино вони жовті. Невірно. Це робота Незнайко. Теж з помилками. Фігурок стільки, скільки треба. Колір такий, як треба. Але трикутники завеликі. Величина їх не відповідає зразку. Невірно. А що ж зробив Карлсон? Перевіряємо. Фігурок стільки ж треба, але форму він переплутав. Там, де повинні бути круги, він розташував квадрати. Де квадрат повинен бути, у нього трикутник, а на місці трикутника у нього кружечки. Теж зробив невірно. Спробуємо ще раз. Ось зразок. Зосередьтесь, уважно дивіться зразок, запам'ятовуйте і зробіть так само. Запам'ятали? Все, прибираю зразок. Хлопчики працюють швидко.
Так, перевіримо. От цього разу усі молодці, без помилок. Чому? Тому що були уважні, зосереджені. Буратино говорить, що цей візерунок йому було простіше запам'ятовувати, тому що у візерунку є закономірність, ритмічність. Він запам'ятав елементи візерунка і як, як вони чергуються. Так, на цей раз і форма, і величина, і колір відповідають зразку. Так, малята, кожен предмет має свої характер, характерні особливості. І колір, і форму, і величину. Ось ці предмети. За якою ознакою їх можна розділити на групи? Чи є сходна ознака у цих предметів? За кольором. Червоні предмети і предмети жовтого кольору. А ось тут предмети є предмети синього кольору і предмети зеленого, зеленого кольору. А ці предмети вже поділили на групи. За якою ж ознакою? За формою. Тут є предмети овальні, круглі і трикутні. Подивіться на цих тварин. За якою ознакою їх можна розділити на групи? Звичайно, за величиною. Слон, жираф, бегемот, носоріг – це великі тварини. А кріт, миша, ящерка і жабка – це маленькі тварини. Я вважаю, малята, що хлопчики вже можуть мені допомогти. У мене є такі три набори геометричних фігур. Їх слід розкласти у конверти. Кожен набір за своєю ознакою. Хлопчики, візьміть конверти і розкладіть туди фігури. Буратино узяв такий конверт. Здогадались, за якою ознакою він розкладає фігури? Так, ці кольорові плямки – це знаки, символи, які означають колір. А цей конверт узяв Незнайко. За якою ознакою він розкладає фігури? Здогадались? Так, за формою. А цей конверт узяв Карлсон. Здогадались, що це за знаки-символи? Що їми позначають? Ні? Розберемось.
Бачите, це два будинки. Чим вони розрізняються? Величиною. Під великим будинком знак, символ, який позначає великий предмет. А під маленьким будинком знак, який означає маленький предмет. За величиною. Так, вони вже зробили. Молодці. Так. Чи правильно зробив Буратино? Так. Всі фігури розкладені за кольором. І Незнайка зробив вірно. Ці фігури розкладені за формою. Молодець, Карлсон. І ти зробив вірно. Фігури розклав за величиною. Запам'ятали, якими символами, знаками позначаються ознаки фігури? Тоді розглянемо ось цей, ось цю геометричну фігуру. Вона позначена знаками, символами. Перший знак означає, що величину. Яку величину? Маленький. Другий знак – колір, червоний. Останній знак – форма, овал. Що ми тут бачимо? Маленький червоний овал. Щоб ви як слід запам'ятали, як символами можна позначити ознаки предметів, виконуємо таке завдання. Позначимо символами ось цю геометричну фігуру. Перше – величина. Великий квадрат. Великий, велика фігура. Друга ознака – колір. Зеленого кольору. І остання ознака – це форма. Квадрат. Що ми бачимо? Великий зелений квадрат. У нас є фігура, і ми позначаємо її символами. Перше – величина, маленький, колір червоний, форма трикутник, маленький червоний трикутник. Далі. А ось тут за ознаками ми повинні здогадатися, що це за фігура. Величиною маленька, колір червоний і форма квадрат. Маленький червоний квадрат. Правильно? Так. Далі. А тут великий червоний круг. Ось так. Ще що?
Величина маленький, колір помаранчевий, форма трикутник. Так, молодці. Попрацювали гарно. У мене є ось такі кульки. Вони дуже сподобались хлопчикам. Я їх їм подарую. А тепер здогадайтесь, хто яку кульку обрав. А здогадатись треба за символами, які знаходяться біля кожного хлопчика. Який подарунок обрав Незнайко? Бачимо символи. Велику синю круглу кульку. Так, це повітряна кулька така. Який, який подарунок обрав Буратино? Бачимо символи. Велику червону овальну кульку. Ось Карлсон обрав маленьку помаранчеву кульку тенісну. Ось вона. Молодці, малята! Всього вам найкращого. До нових зустрічей!